На місці, де був непрохідний ліс, в одному з його урочищ, де було непролазне болото, на одній з галявин дрімучого лісу у середині 18 століття і оселився козак-поселенець на прізвисько Точений. Це урочище називається Литчин ліс, і знаходимося ми зараз саме в хуторі Точеному. Хутір Точений вперше згадується у 1781 році. Зараз ми підійшли до першої будівлі, яка попалась нам на нашому шляху. Хутір Точений заснований у другій половині 18 століття у верхів'ї річки Точена. Назва хутора і річки походить від прізвища місцевих жителів Точених. На даний момент зберігся саморобний знак Точене. При в'їзді в село йде мало накатана дорожка, і по ліву частину хутора у нас знаходиться кладбище, можливо, ми туди ще повернемось. Зайшли ми по дорозі в хутір Точений. Нас зустрічає отака перша хатина, доволі цікава, доволі старенька. На вікнах ще залишились оці задвижки, я не знаю, як це правильно називається. І нас зустрічає отаке перше дворище в хуторі Точеному. У 1781 році хутір Точений належав козакам Точеним. Також прізвище Точене згадується в переписних книгах 1666 році село Горобіївки. Прямуємо далі по хутору Точеному. Зараз в нас йде розвилка, йде дорога прямо, але вона не так накатана, як поворот направо. Тому ми поки що прямуємо сюди. В 1797 році хутір під назвою Точенівський налічував 37 душ. І зараз ми прямуємо по цій дорозі. Зразу, що кидається в очі, закинуті розвалені дворища. Ось по праву сторону від мене вже проглядується заброшений, завалений двір. І по ліву сторону також. Зараз по дорозі зустрівся нам ще один двір, збережений двір під номером 19. У 19 та на початку 20 століття цей хутір називався Точенівщина. І далі прямуємо всередину нашого хутору. У 1910 році хутір Точенівщина налічував 37 господарів, з них 14 козаків, 21 селян і двоє привілейованих. І не знаю, наскільки це точна інформація, налічувалося 207 жінок, в тому числі 2 теслярі, 1 кравець, 4 ткачі і 24 займалися іншими неземлеробними заняттями. І все інше доросле населення займалося землеробством. По праву сторону нам попала ще одна хатка, ось вона в нас знаходиться. Хатина глиняна, в хатині була проводка, тобто електрика була. Зверху така маленька ніша, не знаю, яку функцію вона виконувала. Тут ми бачимо отаке приміщення. Я не пам'ятаю точно, як воно називалось, але тут більше всього складали якісь свої речі, посуд, одежу і так далі. Всередині дуже гарне, перший раз я таку річ бачу, такий угловий шкафчик.
Теж тут щось зберігалось, доволі гарно це все діло виглядає. Потолки відносно не сильно низькі, але двері низькуваті. Стан хатини аварійний. У нас складається хата, ось іде опора, йде балка, сволочок, половина його. Тобто половину обламало, ось він уже усівся. Вікна в хатині низенькі, як завжди, низенькі вікна по коліна. Звичайна маленька сільська хатина, тобто зазвичай завжди, ну, як я бачив, це три кімнати. Входиш кімната, тоді, наприклад, отака кімната і ще одна кімната. Тут у нас по факту в хатині дві кімнати, коридорчик, склад і центральна хатина. В таких хатах завжди ще було місце. У нас висіла ікона. Таке місце було. І тут у нас ще відносно збереглася піч. Піч у нас теж, як зазвичай, розібрана вже. Всередині у нас відносно велике пространство. Зліва є якась ніша, тобто тут щось люди складали, коли готували. І сюди у нас вже йде захід на саму піч. Відносно невелика пічка, звичайна маленька хатина. Ой, і на підлозі у нас ось лежить саморобний віничок. Точно не можу сказати, що він був зроблений, але віничок хороший, тобто люди тут підмітали. І ця хатина пуста, як і зазвичай на таких хуторах. Пробираємося через хащі бузини в наступний наш дворик. Нас зустрічає зразу погреб. Далі в нас іде отака достроїчка, вона відносно нова, але цікаво подивитися, яку функцію вона виконувала. Це у нас більш за все була літня кухня. Ось така в нас грубочка тут стояла, невеличка. Невеличка кімната. Так само це було якесь складське приміщення. Ось у нас драбинка на верх, можливо, теж щось складалось. І ось у нас ще лежить розбитий бутель. Але сама постройка теж відносно стара, тобто збереглися глиняні стіни, більше за все вона просто потім вже була обкладена кирпичом. Далі від цієї літньої кухні ми прямуємо до самої хатини. Там у нас іде вже наступний двір і зустрічає хатина нас отакою верандою, чи як це називається. Тут при вході лежать залишки речей людей. Тут у нас теж таке складське приміщення, щось тут лежало, щось зберігалося. Далі прямуємо прямо. В хатині в нас ось зберігся ковер на стіні. Це навіть не ковер, він з такого матеріалу, наче помальоване, але це воно не помальоване. Ось у нас кришка від самої печі, закривалась піч. Піч теж розбита. У другій кімнаті у нас теж збереглися деякі речі. Ось у нас отакий посуд, є отака стара картина вишита. Також у нас тут збереглася газета 5 вересня 2013 року. Тобто в цій хатині люди прожили відносно довго. В хатині збереглися шторки, дуже автентичні такі старі вікна, гарні. Збереглися. Проводка теж в цій хаті вже була. І з цієї сторони вже у нас розбита, розвалена піч. Тут у нас ось лежить якась фотографія. Збережена ось така фотографія.
На цій фотографії зображений якийсь молодий чоловік. Більш за все він тут жив, це або чийсь син, або чийсь батько. Перед революцією 1917 року поміщицьких земель у селі не було, але були великі землевласники Куркулі. З них брати Погибки 130 десятин, Петро Іваненко 40 десятин, Іван Небрат 20 десятин. У травні 1921 року через село Точене пройшли махновці. Також в цій хатині знайдена ще одна фотографія. Фотографія отакого чоловіка. Зображений на фотографії він із нагородами. Хто це був, фотографія не підписана, але така цікава історія нам попадається. У 1935 році в селі було збудовано колгоспний клуб, а в 1939 році до села Точеного були заселені такі хутори: хутір Личин, П'ятниці, Рудий Яр і Погибки. Після Другої світової війни у селі Точином була початкова школа. На 1950 рік налічувалося 70 школярів. Також були колгоспні дитячі ясла. 30-40 дітей на початок 1950 року. І зараз ми прямуємо, як на мою думку, в одне із найцікавіших місць на цьому хуторі. Позаду мене знаходиться хутір Точений, і серед такого поля в оцих чагарниках знаходиться дуже цікава локація. Зайшли ми на цей островок, і це місце являється місцем пасічника. В цьому домі знаходились улики, зберігалися. В цьому приміщенні також. Ось у нас залишки вуликів. Теж у нас ось кришки від вуликів. Драбинка сколочена стоїть, ось криша від уліка. І також ось у нас лежать кришки від старої медогонки. Також на виході з цієї будівлі у нас знаходиться такий старий замочок, щоб закривати двері. Як він працював? Тут у нас є отвір, була така паличка і такий флажок у нас був. Воно засовувалось сюди, висовувалось, флажок опускався і заціпався за ці зубчики. І ось так це все діло в нас відкривалось. Також ми залізли вже на горище цієї постройки. Тут так само в нас лежать якісь заготовочки, якісь кришечки, криші під уліки так само в нас лежать, уліків, на жаль, немає. І в правому кутку теж у нас знаходяться всякі отакі різні заготовочки, брусочки. Возможно, це робилось під рамки. Зайшов я вже всередину цієї споруди. Раніше, колись я один раз тут був, воно ще було ціленьке, тут був красивий вхід. І зараз ми наблюдаємо, що вхід обвалився, саме центральна частина обвалився чуть-чуть потолок, але все ж таки ризикну, зайду і попробую щось там цікаве вам показати. Тут у нас усе обвалилось, треба ходити акуратно, багато гвіздків. Що саме мене цікавить в цьому місці, це зошити. Колись, коли я в цьому місці був один раз, ми знаходили тут зошити. Зошити із зафіксованими даними про пасіку в цьому місці. На жаль, поки що зошитів я не бачу.
І тоді ми їх дуже важко знаходили. Тим більше зараз обвалилась стеля і зараз важко щось в цьому місці знайти. Ось така в нас кімната, по половину вона в землю. Зараз стоїмо над обваленою частиною. Ось у нас зломана. І зараз ми сиділи під цією частиною. Все присипалось, важко щось знайти. І, на жаль, мабуть, ми не знайдемо те, що хотіли. Попробуємо пройти в ту кімнату. Стіни вже випирають, розвалюються. Треба максимально обережно тут йти. Балки над головою стоять. Бігом пробігаємо. І тут бачимо, хтось щось рив. Тут трошки безпечніше, але все ж таки небезпечно. І нічого такого цікавого ми тут не знайшли, на жаль, хотілося знайти, дістати звідси зошит, забрати. Але, на жаль, ніяких зошитів тут уже немає, все присипалось землею. І нічого ми тут цікавого не знайшли. Ось для пасіки улік вставляється. Вони десь присипані, їх дуже важко буде знайти. Там в цьому місці було прописано кількість уліків, скільки було зібрано урожаю і так далі. Але вже, на жаль, історія втрачена. Ось ми завершуємо наше коротеньке вивчення цього козацького хутора під назвою Точене. Раніше воно називалося Точенівщина. Хутір був козацький, оселився колись тут козак під прізвиськом Точений. І розвивали вони таке село, яке прожило відносно довго. Це місце має яку-не-яку цікаву історію. Як мінімум, це був козацький хутір. І далі більш такі коротенькі моменти цікаві про це місце можна подивитися в нашому Тіктокі і так само в YouTube шортсах на Ютубі. Ось на цьому моменті біля старого знаку цього села, бо на цьому знаку саме написано село Точене, ми завершуємо наше відео.